Друзі, я бачу, вам сподобалась моя нова рубрика «Що завтра без?», тобто продовжимо її в такому ж плані. Отже, хапайте, що завтра без їжі. Власне, я роблю це раз на тиждень. Це, звісно, у вигляді жарту, але знаєте, що у кожному жарті є тільки частина жарту. Все решта правда. Отже, плюси одноденного харчового вихідного. Перше – це економія грошей. Сьогоднішні витрати на їжу залишаються на рахунку, перетворюючись на премію для приємних покупок. Вивільнений час. Немає готування, немає миття посуду, що дає додаткові хвилини для хобі, навчання або відпочинку. Якість думки. Організм не витрачає енергію на травлення, забезпечує відчуття легкості та суперфокусу для розумової роботи. Фізична легкість, відсутність травлення дарує відчуття комфорту та повітряності, дозволяючи активно рухатися без дискомфорту. Зростання сили волі. Це психологічна перемога, що доводить ваш самоконтроль і заряджає впевненістю. Як не завтра, то на днях спробуйте це. Якось так, бережіть себе.